Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе перед сном. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад, і ми подивимося, що коїться в його голові тоді, коли він засипає. Про що ти думаєш, коли лягаєш спати? Для чоловіка, в якого є борги, він просто думає про те, як йому роздати ці борги. Тому що на даний момент знаходиться в такому не дуже приємному положенні, да, і він розуміє, що щось з цим всім потрібно робити. Грошей мало, причому ті гроші, які тримає при собі, він розуміє, що йому їх вистачає впритик. Він не знає, куди їх розподілити, яким чином можна було б максимально зберегти хоча б те, що він має на даний момент, але щось йому потрібно віддати, а віддавати дуже сильно не хочеться. І тут треба прийняти якесь таке важке для себе рішення, що він може втратити щось своє. Окей, що ти думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? <clears throat> У вас все спокійно, у вас все стабільно, у вас все рівномірно. І, власне, ситуація, яка є у вас на даний момент, вона, в принципі, його влаштовує. В якійсь мірі може або легковажно відноситись до ваших стосунків, або хоче додати якоїсь новизни. Занадто воно рівно і просто. Да? Він бачить, що, в принципі, багато чого зроблено для того, щоб в цих стосунках була рівновага. Але по карті суд. Тут він бачить, як він вкладається, так він і отримує. Тому для того, щоб було щось нове, потрібно вносити це щось нове. І він, я так розумію, планує, яким чином можна було б дати новий виток у ваших стосунках. Тому що, ну, за картою помірність, чесно кажучи, це настільки все спокійно, що аж скучно, аж нудно. Окей, що ти ще думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? Він за тобою спостерігає, він за тобою підглядає, можливо, читає якісь твої пости, можливо, передивляється твої сторіс. Можливо, десь від когось зі знайомих старається дізнатися якусь нову інформацію, не ту, яку ти даєш йому. Власне, так. Але ти для нього така достатньо життєрадісна, така легка, класна, цікава, прикольна. Причому ти можеш бути і ресурсною в тому числі. Бо за дев'яткою пентаклів це той випадок, коли жінка знає, яким чином вона може себе забезпечити, що вона може зробити для себе. І, власне, ти та людина, яка може дати йому внутрішню гармонію. Або ж для нього ти достатньо гармонійна, в тебе є якісь знання, які ти застосовуєш для того, щоб тобі везло. Да? Або він розуміє, що ти такий везунчик по життю. Власне, цей момент він думає. Що ще ти думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? Він не так думає, Як він старається десь якусь нову інформацію дізнатись. Ще скажу тобі, планує або щось тобі подарувати, або якимось чином тобі допомогти. Може дати гроші, може відправити гроші, да, може почати тобі допомагати матеріально, або ж може почати допомагати фізично. Але за тузом Пентаклі і от паж Пентаклі, туз Пентаклі – це все ж таки той випадок, коли чоловік шукає якісь можливості, яким чином він може вкладатися в тебе матеріально, в тому числі, або в першу чергу матеріально. Може продумувати, який подарунок можна тобі подарувати, або яким чином я можу її підтримати, яким чином я можу в неї вкладатися. Достатньо позитивний розклад. Окей, і наостанок, що ще ти думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? Ну, тут такий момент, він ще за тобою дуже-дуже сильно сумує. Якщо ви знаходитесь на відстані, то реально сумує і думає, яким чином можна було б до тебе приїхати, або яким чином ви могли б кудись разом поїхати, щоб реально круто відпочити. Якщо ти думаєш, що він тебе не ревнує, то ти дуже сильно помиляєшся. Він ревнує, він розуміє, що ти паралельно можеш спілкуватися з іншими чоловіками, крім нього, і за це він може сильно переживати. Та? Скоріше за все, в нього могли бути моменти того, що хтось його вже таким чином або обманював, або жінка паралельно з різними чоловіками спілкувалася, і вона ніби якби могла викручувати. Але сам факт, він впевнений в тому, що ти можеш це зробити, да? Ти можеш спілкуватися з іншими, в нього десь за спиною. При тому всьому старатиметься максимально тебе тримати при собі. Не відпущу, моє нікому не віддам. На дні колоди в нас вісімка жезлів. Думок у нього з приводу тебе, з приводу ваших стосунків дуже багато. І коли він засипає, він реально думає про тебе, про ваші стосунки, чим ти займаєшся, хто ти, що ти і яким чином я можу впливати на її життя, або яким чином я можу бути в її житті. Власне так, розклад достатньо такий позитивний, думки про тебе в нього позитивні, він про тебе не тільки й думає, він про тебе старається зібрати максимально інформації. Власне так, дякую, що ви приходите на мої розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється мій розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.